Пам'ятаєте гойдалки в дитинстві? Сідаєш, відштовхуєшся, розганяєшся і вітер у волосі аж дух перехоплює. Спочатку легенько, потім вище, ще вище, а тоді стоп. Або встигаєш пригальмувати і плавно зістрибнути, або летиш у невідомість обличчям у пісок на радість дітям і жах їхніх мам. А потім були інші гойдалки, емоційні, в дорослому віці. Різниця в тому, що на справжніх гойдалках ти хоча б контролюєш, коли зістрибнути. Але колись давно я таки зістрибнула з емоційних, і знаєте що? Відчуття свободи. Це коли ти можеш просто стояти поруч із гойдалками, дивитись, як інші на них катаються, і розуміти, я більше не там. А потім піти туди, де тобі дійсно добре. Наприклад, по морозиву. І от тепер в мене стосунки, але без гойдалок. І головне, ніхто не кричить, що ти щось не так робиш, що ти погана, що ти нікчема. Оце я розумію, не просто кататися, а жити наповну. Підписуйся на мій канал і йди від того бовдура.